Деякі народні депутати взагалі почали вимагати відставки президента України. Учора, зокрема. Чи позавчора, якщо я не помиляюся. Господи, все так несеться, що не встигаєш вже навіть і стежити. І, ну, це, очевидно, політичний і дуже шкідливий популізм. Тому що, як би хто не ставився до президента України сьогодні, варто враховувати такий малесенький, я розумію, що для народних депутатів це незначний нюанс, як повномасштабна агресія Російської Федерації проти України. У разі, якщо в нас зараз не буде президента України, у нас виконувати обов'язки президента буде голова Верховної Ради. Але виконуючий обов'язки має значно менше повноважень, і фактично він не зможе здійснювати управління українською обороною. Це дуже великий і серйозний виклик для держави. І той народний депутат, ті народні депутати, які вимагають сьогодні а, обезголовлення української держави, ці народні депутати, на моє переконання, працюють в інтересах Російської Федерації, навіть якщо вони можуть і не бути напряму російськими агентами. Але в цьому випадку інтереси Російської Федерації цих народних депутатів, вочевидь, збігаються.